Вітаю! Так чи ні на ваше питання? Загадайте питання в такому форматі, задайте питання або загадайте бажання, щоб е, так було в позитиві. І термін. Загадайте собі свій термін. Так чи ні на ваше питання. Перший варіант так чи ні на ваше питання, другий варіант так чи ні, так чи ні. Вибирайте. Перший варіант. Ну, тут, скоріше за все, що так. Ви загадали, якщо щось для себе, про себе, щось стосовно мислення, розуму, менталу, то тут так. Це, ну, це залежить від вас. Якщо ви відсічете якісь погані негативні енергії від себе, то буде так. Другий варіант, ну, другий варіант так, звісно, так. Тут колесо фортуни, вам підфортить, вам повезе, тільки порада: не упустіть цю фортуну. Коли птаха удачі до вас прилетить, то схватіть її, інакше вона полетить, і це циклічно, і потім перевернеться колесо фортуни, і буде ні.